У нас свято 7 травня офіційно згадка йде, але в зв'язку з тим, що так склався календар, то основні святкування будуть 8-9 травня. Тобто ми десь поєднали відзначення світовою спільнотою і 70 років перемоги над нацизмом, і святкування Дня міста. Тому 8 травня буде відкриття чергового міжнародного фестивалю «Свято ковалів». Що у нас нове, так це те, що приїде посол Латвії пані Аргіта Даудзе, от, і буде відкрита виставка латвійської художниці Агнесе Буле «Латиські мрії. Міфи про латишів». 9 числа в 11 годині, як я сказав, відкриття Дня міста. Буде також і святковий торт. Потім у нас буде ще одна новинка така в рамках святкування цього Дня міста. У нас проходити будуть фінальні змагання чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд. Також у нас буде проводитися форум партнерських міст, багато панельних зустрічей. Вони будуть стосуватися місцевого самоврядування і розвитку міського транспорту, інфраструктури, туризму, культури. Тобто ми хочемо з нашими друзями от в рамках святкування і проведення цього форуму поспілкуватися, обмінятися досвідом.